Дивіться, як потрібно робити. Ось у нас інсталяція, ось патрубок підключення інсталяції. Хлопці примотали скотчем до інсталяції, це значить, що це щось потрібне. Я прошу це зауважити і зауважити це всім нашим замовникам і всім замовникам, які просто нас дивляться. Якщо ваші майстри так не роблять, оці штуки всі пропадають. Нам постійно дзвонять і кажуть, та не було в комплекті 100%. Я кажу, не було такого, щоб до інсталяції і гібрид щось не було в комплекті. Завжди все в комплекті. Просто оце все туди, туди, на подоконник, з подоконника в мішок, з мішка в мусор, все немає. І потім люди шукають. А тут хлопці примотали скотчем, тому що розуміють, що воно може пропасти. Інсталяція гібрид змонтована, бачите, надійне, все закріплено, шпильки, все сховано, бачите, ось, щоб не попало нам нічого в каналізацію, все закрите, все ідеально, як може бути. Тут буде у нас ванна, да? Ні, ванна, да, ванна, видно, бачу.
Ванна, да. Умивальник.
Ванна, умивальник, гігієнічний душ. Не буде.
Ні, не буде, не буде.
Не буде гігієнічного душа, і це що, стиральна?
Правильно, да, пральна машина і полотенчик тут збоку.
Пральна машинка. Да. Звертайтеся, монтаж сантехніки опалення під ключ, можемо продати матеріали, можемо дати кваліфікованих майстрів, які зроблять вам ось такий от класний монтаж. Чекаємо.